Вітаю вас всіх, любі друзі, мир Божий вам всім. Сьогодні нас Бог благословляє, Він нас любить, Він ніколи нас не залишає. Слава тобі навіки, наш великий Бог. Ми тебе благословляємо, ми славимо Тебе, ми Тебе величаємо, ми Тобі дякуємо, Господь. Слава Тобі навіки, ми благословляємо нашу країну, наш народ Твоєю любов'ю, милостю, яви Твоє лице, яви світло лиця Твого, хай припиниться війна, хай припиниться кровопролиття, хай буде спасений наш народ во ім'я Ісуса, Твоєю славою, Твоєю любов'ю, Твоєю вірою, в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амен. Вітаю вас, любі друзі, мир Божий вам всім. Я сьогодні згадав ті події, коли народ ізраїльський, він подорожував по пустині, і там були різні випробування. І сьогодні я не раз чую, що от в кожного з нас своя пустиня, і Бог веде нас в пустиню для того, щоб там щось з нами робити. І я так думав над цим питанням і вирішив, що я з цим не згідним, з такою теорією, що Бог якоби веде нас в пустелю і там нас буде Він випробовувати, ламати і тому подібне. Ні. І я зразу хочу сказати, що Бог, Він не вів народ ізраїльський в пустелю, а Він їх вів через пустелю в обітовану землю, де тече молоко і мед. Але вони в пустелі цій стали роптати, нарікати, виявляти своє недовірство, невір'я і багато всього такого, що привело їх до пагуби, що вони 40 років ходили по цій пустелі, де вони мали пройти за 40 день, Бог запланував пройти цю пустиню. Тому не треба путати і не треба навішувати ярлики свої комусь іншому. Тому що в кожного нас своя доля, і Бог з кожним по-особливому працює. Когось, можливо, якщо ви рахуєте, чи хто там рахує, що Бог вас на пустелю завів, то це ваша особиста думка і це ваше життя. І це не значить, що мене або когось другого, що це для всіх обов'язково, що це шаблон чи стандарт для всіх, що Бог за всіма так діє. В Бога особисті відносини з кожним життям, з кожною людиною.
І тому я впевнений, що Бог нас не хоче на пустелю вести, а Він хоче нас вести в долину садів і істочників, де в долину Святого Духа, де є мир, де є спокій, де цвітуть квіти радості і любові, а не в пустелю. Але якщо ми хочемо в пустелю йти, то, будь ласка, це наше особисте бажання. Я особисто хочу з Богом бути на цих цвітущих пажитях, як Давид каже, що Господь мій пастир, Він мене благословляє, Він провадить мене на соковиті пасовиська, до потоків тихої води. Це все Бог робить для нас. Но якщо ви не хочете йти до цих потоків, а вам краще пустеля, то я тут при чому? Або це не є стандартом. Хоча відомо, що в кожного нас є випробування. І тому ми молимося, що не дай нам впасти у випробування. От, а дай нам сили пройти гідно це випробування. Тому що за народом ізраїльським 40 років на пустині оставалися мертві кості, які замітав пісок, тому що вони були невірні Господу, вони спокушали Його своїм невір'ям, своїм похотями плотськими вони спокушали Його, і потім гинули, і вони довели Бога до того, що Він сказав, що ви отут ляжете, всі ці рід цей лукавий і непокірний, який бачив всі чуда, які з Єгипту я вивів, всі ці 10 чуд, і не повірили мені, ви, каже, ляжете, ваші тіла в пустелі ляжуть. 40 років ви будете ходити, рік за день. А каже, дітей ваших, які ви казали, що вони стануть добичею ось цих ворогів, я введу в цю хорошу землю. А ви тут останетесь на пустелі, ваші тіла. І так і було, вони 40 років мусили вже тоді блукати, ходити по цій пустині. І Мойсей, навіть вони довели його до такого гріха, ну, де він проявив недовірство якусь мить, і це йому не дозволило війти в обітовану землю. Але Мойсей був людиною Божою, по серцю Бога, і він виконував всю волю Божу. І Бог на нього не прогнівався. Але вони його спокусили ось вдарити палицею два рази.
От, і проявити гнів. Тобто гнів — це, ну, якби недовір'я, що хіба ж може ця скала дати води для вас, непокірні? І раз і палицю, і два, ну, і потекла вода, але вже було пізно, слова то вийшли, а Бог сказав, що ти не бий палицею. Було один раз, коли Бог сказав два рази вдар палицею перед цим. От, і так було, і це було нормально, але вже цей раз Бог сказав Мойсею вже не бити палицею, а просто скажи скалі цій. Тобто тут теж віра потрібна була в Мойсея. І Бог його піднімав якби до вищих висот. І ще один екзамен, він мав екзамен віри здати, Мойсей, сказавши, але в його не вистачило віри. Ну як ця каменяка дасть води, коли я не вдарю її палицею, навіть не торкнуся, а просто скажу. Ну це ж, видно, безполезна справа. Але це би сталося, якби Мойсей чуть-чуть переважив своє невірство, і він з вірою сказав би: «Скеля, дай води от людям цим». І все було б добре. Ну і все так добре, любі друзі. Просто Бог нас любить. Він нас не в пустелю веде, я впевнений в цьому. Він нас веде в Еденський сад благодаті, любові, дощу Божого, Духа Святого, меду і молока. Це Слово Боже, яке дорожче за мед щільниковий. Слава нашому Господу! Будьте навіки благословені, мої любі друзі, брати і сестри, шановні українці. Хай Бог дарує нам перемогу над всіма ворогами, зовнішніми і внутрішніми, над невір'ям особливо. Хай ми вірою війдемо в Божу благодать, в Божий спокій, в Божий мир, в Божу прекрасну землю. Амен.